Важко розв'язувати задачі на рух, коли в нас є велосипеди, мотоцикли, автомобілі, поїзди, човни. Тоді скористайся ось таким трикутничком. А як нам користатися, дивимось далі. І так, якщо мені потрібно знайти відстань між якимись містами, шлях або скільки подолав кілометрів автомобіль чи інший транспорт, то в цьому випадку ми повинні з вами розуміти, що мені треба швидкість V помножити на T. Як же ж це легко запам'ятати? S на зверху, а V і T стоять поряд. Відповідно, їх треба помножити. Інший випадок, якщо ж мені потрібно знайти швидкість. Ми бачимо, що швидкість стоїть збоку, S в нас зверху, T знизу. І візуально між T і S в нас з'являється ось така дробова риска. А дробова риска означає дії ділення. Тому якщо нам потрібно знайти швидкість, то потрібно шлях, відстань поділити на час. І наступний варіант. Якщо мені потрібно ж знайти час. Що в цьому випадку ми робимо? Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що шлях знаходиться в нас зверху, швидкість знизу, і між ними також візуально з'являється така дробова риска. Дробова риска діє ділення, тому якщо нам потрібно знайти час, потрібно весь шлях поділити на швидкість. А якщо відео було корисним, постав мені лайк. І не забудься підписатися, щоб не загубити мене.